Василь Васильович вчився жити незрячим. Сім років тому через важку хворобу він втратив зір на одне око. Тоді лікарі сказали чоловіку, щоб він очікував гіршого. Так Василь Васильович почав готуватися до майбутньої сліпоти.
І я вже закривав очі, вже з шостого року я очі просто закривав і ходив від з точки А в точку Б собі, задавав якийсь певний відстань собі і ходив по, вивчав всі повороти, бордюри.
Якщо на дорозі тихо, тоді на світлофорі зелене світло для пішоходів. Якщо машини шумлять, слід ще трохи зачекати. За таким принципом Василь Васильович змушений переходити дорогу. Це правило, за яким може орієнтуватися незряча людина, працює не завжди, особливо ввечері, коли машин менше.
Якщо люди перевели, значить нормально. А не перевели, ну буває, стою і по п'ять хвилин на, на, на пішохід, хто, поки хтось мені не каже, мож, можете йти вже червоне там чи зелене.
Ось за допомогою такого звичайного механізму незрячі люди могли б в Чернівцях переходити дорогу без проблем. Василь Васильович до міської ради з проханням озвучити світлофор в районі, де він проживає, звертався не раз.
Місто будувало, з підвалів поробили ганделики. Ці ганделики виходять.
І все марно. За словами голови міського товариства сліпих, нагальна потреба залишається на вулицях Руській, Фастівській та Шкільній.
Не може бути, ну не всі люди, розумієте, не всі люди приходять і говорять, що от поставте мене на... Тут на Комарова, перевулок ентузіастів, світлофор говорить. На розі вулиць Головна і Комарова коло пошти, там світлофор, світлофор просто пікає. Так? Це ж дві різні речі. Але нам добре і пікає, і говорить, і, як кажуть, лиш, лиш би щось воно говорило, щоб людина мала орієнтир.
Вартість одного світлофора з системою озвучки близько ста двадцяти тисяч гривень. А ось переобладнувати вже існуючі значно дешевше – близько десяти тисяч. В департаменті житлово-комунального господарства пообіцяли, якщо проблем з фінансуванням не буде, то цьогоріч вони звернуть увагу на потреби незрячих.
Ну, я рахую, що ці проблеми треба вирішити всі проблеми, але вирішити по, по мірі їх. На сьогоднішній день у нас у планах є зробити, змонтувати два нових і як мінімум чотири переобладнати для того, щоб обезпечити. Де це ще буде? Я не знаю, тому що це буде погоджуватися і якраз з товариством незрячих. Але я думаю, що це буде в центральній частині міста, в більш в масовому скупченні людей.
Отже, ця проблема все ж може вирішитися, але автомобілі, які припарковані в недозволеному місці та на пішохідних переходах, створюють такий бар'єр для незрячих людей, коли кошти не допоможуть. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.